Доброго дня, брати та сестри. Сьогодні вирішив зранку пройтись, тому що це корисно для здоров'я, по нашій чарівній природі. І знаєте, можливо, зараз не передає камера і звук те, що я тут зараз відчуваю, що прям захотілося до вас так звернутися, відео записати, як уже природа пробудилась, уже співають пташки. От ще місяць тому тут йшов, теж такий морозний такий ранок, як зараз, але така була, от видно, це сплячка природи, да? Завмерла природа. Уже відчуваються сили, уже потихеньку і день стає більший, і сонце вже має силу. І от сьогодні, кажу, ідеш і співають уже і пташки так, як весною. Тобто незабаром буде пробудження, незабаром буде весна. І взагалі згадалося, як преподобний Порфірій Кавсокаливіт звертається до всіх своїх учнів, до послідовників, до всіх тих, які сьогодні читають його твори, що природа – це джерело позитиву. Звідти треба черпати позитив, і навіть люди, які через якісь земні негаразди, скорбі, наприклад, хворі люди, фізично мається на увазі, навіть невиліковними хворобами, він каже, там будуть черпати собі сили для того, щоб навіть продовжити життя і взагалі навіть змінити саму форму своєї хвороби. Він так лікував людей, і в нього це получалось. Тобто природа – це реально позитив, даний нам Господом Богом. Коли тобі важко, прийди, особливо вранці, якщо є час, але в будь-який час пройдись трошки пішки, це і для здоров'я корисно, і почерпни звідти позитиву. Ну і, звичайно, сама ця обстановка, вона налаштовує на молитву, зокрема Ісусову молитву, що називається розумова молитва, коли в розумі, не устами, так, щоб ніхто це не бачив, ми промовляємо цю найкращу молитву, яка в нас є, Ісусова молитва називається. Ось, і тому сьогодні ділюся своїм позитивом разом з вами, наслідуємо приклад наших святих і постараємось виконати заповіт апостола Павла, завжди бути радісними в Христі. Нагадую вам, брати та сестри, хто не підписаний на наш канал, що ви маєте можливість зараз підписатись, зробити поширення цьому відео, можливо, комусь воно допоможе. Ну, також зробити лайк і, якщо є якісь конструктивні зауваження, пропозиції, питання, поставте свій коментар. Будемо цьому раді.